Вітаю, друзі! Останніми днями кілька моїх підписників, а також знайомих і друзів наполегливо просять мене звернути увагу на політичну позицію Геннадія Друзенка, який активно просуває ідею перемир'я. Якщо хтось не знає, хто такий Геннадій Друзенко, коротка інформаційна довідка. Геннадій Друзенко – правник, конституціоналіст, організатор першого військово-медичного шпиталю імені Миколи Пирогова. Його волонтерський медичний підрозділ знаходиться неподалік лінії фронту. Медики-волонтери під керівництвом Геннадія Друзенка рятують, лікують поранених українських військовослужбовців. Тобто Геннадій Друзенко має, ну, безпосереднє відношення до російсько-української війни і ось виходить з такою пропозицією, як необхідність перемир'я. Чесно кажучи, я помітив на фейсбук-сторінці Геннадія Друзенка кілька публікацій щодо ідеї перемир'я, але я не хотів сильно занурюватися. Ну, мало хто там висловлює чергові е, неіснуючі опції. Але сьогодні вдень я е, на Радіо ен ве побачив е, інтерв'ю Геннадія Друзенка Дмитру Тузову. І протягом двадцяти хвилин Геннадій виклав свою позицію щодо перемир'я. Я звернув увагу на форму, в якій Друзенко подає це перемир'я. Це е, ідея повторення досвіду Фінляндії. Тобто в основу ставиться фінський досвід. Нам потрібно повторити історію Фінляндії і врахувати досвід фінів. Ви знаєте, що Геннадій Друзенко, він ходив на етери до Юрія Романенка, сам Юрій Романенко, а також Сергій Дацюк, ну, до певної міри, в тому числі Олексій Арестович. Вони активно поширювали ідею перемир'я, але подавали вони її під соусом корейського досвіду. От нам нав'язувався певний час корейський сценарій, тридцять восьма паралель, але корейський сценарій якось затих, більше ніхто не згадує досвід Кореї. А я зупинявся і ще сьогодні зупинився на корейському сценарії, і я помітив якусь певну послідовність. От Романенко, Дацюк, Арестович, а потім естафетну паличку передають Геннадію Друзенко. Цілком можливо, що я помиляюсь. І Геннадій Друзенко діє автономно самостійно, і він останнім часом я його не бачу, там в студії у Юрія Романенка. Але от корейський сценарій, а тепер фінський сценарій.
І мене це зацікавило. Ну і ще там багато таких моментів важливих. Зараз я їх, мабуть, все-таки скажу, тому що це не просто ідея перемир'я. А тут набагато глибше і сильніше Геннадій Друзенко говорить про необхідність мирного транзиту влади. І якщо так глибше копнути, то насправді це ідея мирного транзиту влади, а для того, щоб він відбувся, нам необхідний мир, тому що під час війни ми не можемо проводити політичних баталій і дискусій, не можемо занурюватися в всі ці демократичні процеси, не можемо змінити владу, нам потрібен мир. Ось, але це як умова для транзиту влади. Тобто тут по-різному можна подивитися на цю ситуацію, але менше з тим, якесь поєднання, мирний транзит влади і от фінський досвід, фінську історію ми повинні повторити. Якось скромно замовчується, що фінляндізація України і взагалі фінляндізація – це негативний процес, це обмеження суверенітету країн. І є такий, ви знаєте, Олександр Гелійович Дугін, який свого часу сказав, що Росія буде, ну, скажімо, нав'язувати фінляндізацію всім країнам Європи, всьому, всьому європейському континенту. Тобто всі європейці мають підкоритися сильнішому а, примату, сильнішому такому домінуючому геополітичному утворенню, як Російській Федерації. Замовчується скромно цей момент, що фінляндізація – це загалом негативний процес, і фінський досвід, і фінська історія – це не те, що нам потрібно повторювати, тим більше, що ну, ми явно теж не підпадаємо під історію Фінляндії. Ну, не, не, не завинили ми так перед світом і під Росією, щоб аж нам нав'язали фінський сценарій. Але е, така пропозиція. Я не пам'ятаю, чи е, на своєму каналі я е, проводив такий, скажімо, викривальний аналіз ідеологів корейського сценарію, але я повторюсь, якщо раптом я це робив на своєму каналі, але дуже коротко. Е, всі, хто пропонували корейський сценарій, це фактично явка з повинною, це самовикриття. Тому що будь-який українець, він бачить невідповідність, оскільки корейський сценарій, він передбачав корейців, північних корейців і південних корейців. Це все Кореї, і там жили корейці. І українець завжди каже, почекайте, який корейський сценарій, коли мова йде про Росію і Україну? Те, що залишається скажімо так, північніше чи східно-північніше умовної тридцять восьмої паралелі, метафорично, то це ж не Україна, це Росія, тобто Мелітополь, Маріуполь і так далі. Це повністю випалення розпеченим залізом всього українського, заселення росіян, і там створюється просто-напросто Росія. Все. Ну, який тут, які можуть бути подібності і аналогії? Немає в Мелітополі, це не Україна, це не є там Східна Україна. Ну, тобто, очевидно, очевидна невідповідність. А чому так ці люди говорять, говорили про корейський сценарій? Тому що, коли вони говорять слово Україна, насправді вони розуміють Росію. І у них нічого суперечливого немає. В їх свідомості це все Росія. Є Північна Росія і Південна Росія. От неправильна Росія – це буде Північна Росія під керівництвом Путіна. А правильна Росія, Південна Росія з столицею у Києві – це от правильна Південна Росія. Тому вони спокійно пропонували корейський сценарій, тому що у них все це Росія. І вони тому і просувають фактично другу державну мову російську, в публічному просторі вільне ходіння російською мовою і так далі. І загалом це мова, яка старіша, древніша, і от ідея там України, Росії і так далі. І тут раптом випливає ось цей уже тепер фінський сценарій. Ну, моє ставлення, як я бачу цю ситуацію. Передусім, мене дивує наївність. Ну от, наївність. Я не можу зрозуміти, а, ну, як людина досить зріла може бути такою наївною, так? Ну і претензійність. Претензійність – це так, такі докори до таких, як я, я так розумію, всіх інших, що ми якісь люди, які формують збочену реальність. І ми відірвані від землі, диванні експерти, які вимагають вихід на кордони дев'яносто першого року, все це з пальця висмоктано, а ми отут на лінії фронту, і взагалі військові тільки можуть щось говорити з цього приводу. Я хочу запитатись, до речі, з яких це пір військові формують політичний порядок денний? В якій країні? Я хочу просто приклад почути, де військові, генерали навіть, формують політичний порядок денний і ставлять політичні завдання. Я щось такого не чув. Ось, так от, цей, оця претензійність, так, і, і плюс, значить, що ми якусь неправильну реальність змальовуємо, відірваність від життя, мене це теж зачіпає, тому що насправді проблема з реальністю, яку формують там чи Друзенко, чи Романенко. До них претензії, тому що вони Розглядають сценарії неіснуючих можливостей. Немає такої опції, як перемир'я. Ну і щодо наївності. Я хочу от з цього почати. Значить, ми повинні сформулювати переговорну позицію. Загалом, вся ця ідея і концепція, вона базується на кількох таких хибних китах чи стовпах, що потрібно сформулювати переговорну позицію. Ми не можемо вийти з тупика, тому що у нас ніхто не займається переговорною позицією. Якщо її сформулювати і подати Путіну, ну тоді зразу розмова буде зовсім інша. А в чому проблема і затик? Чому ми себе загнали в такий тупик? Тому що ми цю війну помилково представляємо як екзистенційну. І насправді це не екзистенційна війна, і наступний стовп або слон, на якому стоїть оця ідея перемир'я, в тому, що Путін насправді, Путіну не потрібна Україна. Путін хоче довести усьому світові, що з ним потрібно рахуватися. І він уже доклав достатньо зусиль, витратив чимало грошей для того, аби світ його визнав і почав з ним рахуватися. І ми повинні сказати Володимиру Путіну, що все нормально, світ уже з тобою рахується, ну, все можна припиняти воювати. Наступний хибна, хибний стовп або кит, що ми досягнули якогось паритету і військового балансу, рівноваги на лінії фронту. Це абсолютна дурниця, нічого подібного немає, ніякої рівноваги немає. Росія знаходиться, ну, не в квантовій суперпозиції, але принаймні володіє ініціативою повністю і беззастережно. Щодо перемир'я, до речі, перемир'я вже було давно досягнуто, ми вже його пережили, прожили, це перемир'я. Ось і е, цей. Просто ми його пропустили. Я пояснюю всім, і в тому числі Геннадію Друзенко, коли було у нас перемир'я. Перемир'я було з листопада дві тисячі двадцять другого року, і воно тривало, це перемир'я, до травня-червня минулого року. Це було перемир'я, тому що Путіну дали можливість перевести подих, укріпитися, замінуватися, все зробити, що треба. Йому більше перемир'я не потрібно. Ми проспали перемир'я, і це перемир'я люб'язно йому надав Джо Байден і його адміністрація, його помічники Салліван, Блінкен і всі інші, Міллі і так далі. Тобто перемир'я вже було, і Путіну не потрібно перемир'я. Потім щодо наївності. Ну, я хочу запитатися, а яким чином буде укладатися угода? Тобто два роки ми не стріляємо, а як два роки минає, ми знову починаємо воювати. Я правильно розумію взагалі суть пропозиції і так далі?
Наступний момент – це я з етеру, з розмови Друзенка і Тузова. Війна показала, що вона нам заважає проводити суспільні трансформації. А раз під час війни ми не можемо переформатувати держуправління, економіку і так далі, значить, нам потрібен мир. Ну, така логіка. Що я хочу сказати? Що якщо ми під час війни не можемо трансформуватися і удосконалюватись, то під час миру, ну, і поготів. Це смішно просто навіть слухати. Ніхто нічого не буде під час миру. Якщо уявити собі якусь модель миру, хоча б на два роки, після якого має настати війна, ніхто нічого не буде робити. Тобто війна – це головний драйвер змінний, головний каталізатор всіх процесів. І нам потрібно використовувати ситуацію для серйозних трансформацій. Чи є Зеленський оптимальною фігурою для цих трансформацій? Ні, абсолютно не є. Але все в наших руках, і Зеленського можна спокійно в умовах реальності і війни зробити весільного генерала. І поступово певні процеси відбуваються і на фронті, формуються підрозділи, які практично автономні, і там здорова атмосфера, і здорові колективи. Так, Єрмак і Зеленський заважають цьому, але ну, в ситуації, в якій ми опиняємося, ми можемо рухатись тільки так. І проблема не в Зеленському, не в Єрмаку, не у відсутності виборів і вкидання бюлетенів. Щодо політичного процесу. Важливий момент. А хто сказав, що війна зупиняє політичний процес? Хто сказав, що він не відбувається? Це у нас в Україні він насправді не відбувається. Але це не проблема війни. Навпаки, війна загострює політичні процеси. І у нас він мав би бути дуже активним. Я хочу запитатися, а кого ми бачимо, хто сміливо висловлює свої бачення, розуміння взагалі всього, і щодо геополітики, і щодо взаємин з Сполученими Штатами, і з Росією, і внутрішніх перетворень, і так далі. Де ці люди? От якщо ми раптом наважуємося, уявити собі, от уявляємо собі, що ми переходимо в процес е, мирного транзиту влади, як каже Геннадій Друзенко. Мирний транзит влади. Хто ці люди? От хто ці люди? Я хочу запитатися. І що вони пропонують? Ключовий момент, наступний момент. Ключовий. А для чого повинен мирний транзит влади? Для того, щоб виграти війну. Іншого і порядку денного просто не існує іншого. Хто сьогодні пропонує свої бачення по а, перемозі над Росією? Хто пропонує свою формулу миру? Я коротку, можливо, примітивну формулу миру, там позаминулий блог, я, по-моєму, сказав, чи два блоги тому. А, ракетна програма і ракетні удари по Росії і по Москві. Це викликає незадоволення у європейців і у Вашингтону. І ми кажемо, нема питань, даєте нам конвенційну зброю у надвеликих кількостях, порядок вищий, не в два рази, а сьогодні от Валерій Чалий говорив, що це все, що зараз відбувається, це те, що ми переживали дві тисячі двадцять другого року в серпні. Якісь там гаубиці, десять хаймарсів, кілька там сотень ракет до цих хаймарсів і так далі. Все це єрунда. І ми кажемо, що ми припиняємо обстрілювати Росію, Москву, але взамін на право деокупації українських територій. Це моя формула миру. От. Ну, звичайно, це все диванна аналітика і так далі. Краще розказати про Фінляндію, про Маннергейма, про тридцять восьму паралель, про Корею і так далі. Але я ще раз повторюю, таких опцій немає, таких можливостей немає. В принципі, цей блог можна було і не писати, тому що немає предмету для обговорень, тому що ніхто не пропонує. Ніхто не пропонує навіть відтермінованої смерті, тому що перемир'я – це відтермінована смерть. Путін хоче зразу, от тут, смерті. Тому ніякого предмету для розмов про перемир'я немає. Вигадати собі, що Путін уже все досягнув, і він, і це не є екзистенційна війна, досягнути якоїсь рівноваги на фронті, ну це просто безсенсова розмова. Закінчу я наступним простими словами. Ну, в чому вся проблема? Я ще раз підкреслюю, що багато що вся експертиза, вона витікає з Досвіду експерта життєвого. Є ситуації в житті, коли ви не можете зупинитися. От є там точка неповернення у літака. Ну, це все одно, що сказати, що у нас якісь там проблеми з авіабудуванням, його, правда, вже немає. І літак треба посадити на воду в Атлантичному, там, на Атлантичних водах, десь там, на Гольфстрімі. І попробувати його там щось удосконалювати. Ну, треба або назад повернутися на суходіл, або вже залетіти там на іншу півкулю і там розбиратися з літаком. А, ну, спортивні аналогії, спортивна метафора. А, Геннадій Друзенко приблизно так мислить, як мислять там в бадмінтоні, або настільний теніс, або баскетбол, там ще щось. Ну, не закрив зону, не добіг, закинуло тобі з цієї зони там в кошик м'яча, чи перелетів там, не відбив ти там якусь кульку, чи воланчик там, і так далі. Ну, не добіг, ну, і так далі. Ну, є інші ситуації. Є види спорту, де ви не можете не добігти, не можете не дійти, опустити руки чи зупинитися. Тому що вас вб'ють. І кожен тренер, який тренує дітей, дітей, я підкреслюю, дванадцять-чотирнадцять років з єдиноборств, він їм говорить, що ви не можете пропускати тренування, тому що я з вас зроблю інвалідів. А це не, не баскетбол, не гандбол і не футбол, де ви не закрили зону і вам забили гол. Тут голів не заб-, не забивають, тут ламають щелепи і носи, і барабанні перетинки пробивають. А ви не можете не підняти, опустити руку, не підняти, не захиститись і так далі. Так ось я пригадую фільм а, Федора Бондарчука, чи що, якась там дев'ята рота, чи я забувся вже, про Афган. І там чувак в учебці в навчальному центрі говорить, а, це війна. Тут не ставлять двійок, тут вбивають. Ми не мо-, ми не можемо поводити себе, ніби щось відбувається. Ну просто Путін, він хоче добитися, робити вигляд, що це якась гра, взагалі гра, де геополітична, де Путін хоче добитися до себе поваги з боку якихось там світових гравців. Ну, це інфантилізм чистої води. Нам пропонують зупинитися і опустити руки. Ну, якщо ми так зробимо, ну це смерть негайна. І все, більше нічого не буде. А ми повинні під час війни робити те, що належить робити під час війни. І немає різниці, хто там Зеленський, не Зеленський. Ми не можемо зупинитися і входити в якісь мирні процеси. Тим більше зводити демократію до вкидання бюлетенів, говорити про якийсь там мирний транзит влади і так далі. Транзит влади відбудеться і так, якщо у нас будуть дуже погані справи. Ну, так би я хотів відреагувати і прокоментувати мирні ініціативи і необхідність там перемир'я. Такої опції немає, немає що розглянути. А якщо навіть нам теоретично уявити, що таке відбудеться, то просто розвалиться країна. Нічого не буде, ніхто нічого не буде робити. Якщо ми під час війни робимо тридцять відсотків того, що треба, то під час зупинки війни це буде просто, ну, я навіть собі, ну, апокаліпсис. Україна як держава просто не буде, припинить своє існування. На цьому все. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступної зустрічі.